Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео знову у нас буде Kinder Сюрприз. Тому погнали до заставки, відкриємо, дізнаємося, яка там іграшка попадеться. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати е, е, Kinder Сюрприз яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Погнали відкривати. Чекайте, мені здається, камера трошечки розмита. Ні, вроді не розмита. Коротше, я протер камеру, надіюся, все буде люкс. Так, поїхали, відкриємо. Так. І. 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 Чекайте. І так. Ну, це раз так у нас відкрилося. Як, як шолом виглядає якийсь. Добре, давайте дізнаємось іграшку. Погнали. Надіюся, нов-, новинка. Нова, не повторка. Лиш би нова. Нова, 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 нова. Фу, що це таке попалося? Якась ящерка попалася. Не саме приємно. Нам попалася ящер. Ну так, хоч нова, но ящер. Не також вона, як тих іграшок, е, цей хвіст трясеться. М-м, я зрозумів. По ходу дії. Або не зрозумів. Коротше, хвіст має не випадати. Чекайте, а як його закласти? А, отако. Понял. Зрозумів. А. І вона махає хвостом. Ну та, це сама не найприємніша іграшка. Оціночка чотири бали. чотири з десяти. Такий, знаєте, мерзкий колір. Такий, ну, такий не, неприємний ящерка. Себе поставити комусь під ноги, це дійсно подумай, що ящерка. Справжня. Можна пранканути кота. Ха-ха. Не знаю, може би я вже закінчив з, з відкриттям кіндерів сюрпризів. Просто у мене вже достатньо цих іграшок, по-перше, по-друге, щось. Ну, на етикетці ще нормальна ящерка, а тут таке собі. Просто вже чи надоїло, чи, ну, типа, нема в цьому, може, і сенсу. Якщо переглядів, ну, хоча одне відео про Kinder Сюрприз п'ятсот переглядів набрало. Якщо багато буде залітати на багато переглядів, можна, в принципі, купувати. Ну, подивимося, як будуть по переглядах далі. Будуть великі якісь перегляди, будемо кіндери купувати. Не буде, то нема сенсу. Поїхали доїдати.
Я просто в Аврорі це купую. п'ятдесят п'ять гривень. Тоже, знаєте, дорого. Раніше це коштувало, ну, спочатку сорок гривень, потім сорок п'ять, п'ятдесят, тепер п'ятдесят п'ять. Ну, дорого. Тому розумієте, щось не хочеться це купувати. Коротше, добре. Подивимось. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Дякую за перегляд цього ролику. Не знаю, кому це може сподобатись. Мені це не сподобалось. Це то якась миша ще виглядає. Коротше, пока. Побачимось. Всім удачі, всім пока. Так, знову на чотири хвилини відео. Бачите, тут така навіть очей не видно. Тут в неї є очі оце. О, ледве видно, сфокусувало. Противна іграшка, пока.